Сьогодні на сніданок у нас такі запечені баклажани зробили в електрогрілі. Дуже швидко і смачно. Трошки олії і зробила таку намазку, плавлений сир, два яйця і чесничок, і майонез трошки. І зараз на цей баклажан намажу. Це як єврейський салат, так ми його називали у дитинстві. Мама готувала постійно на всі свята, пам'ятаю. Ну і я готую іноді. Дуже смачно. Плавлений сир вже не такий смачний, як був раніше, більш штучний якийсь смак у нього. Також потім так зроблю з кабачками і з солодким перцем. Апетитно і корисно. Отак понамазувала і ще натертий сир додала зверху. Я вже спробувала, дуже смачно. <laughs> Вже хочеться з'їсти все. Хлібчик спекла сьогодні. Як я люблю, коли він хрустить. Отак. Клас. Хочу зробити запечені фаршировані перчики. Я їх так розрізала, щоб було зручно вкладати фарш сюди. Так, а тут зробила курячий фарш, плюс додала полусварений рис. Це у нас паприка копчена і куряча приправа. Добавлю сіль і підсмажила моркву, цибулю і добавлю сюди фарш. Зараз все перемішаю і все, буду начиняти перчики. Зараз я поставлю в розігріту духовку на сто дев'яносто градусів на двадцять хвилин. І пусть готується, а потім вже буду посипати сиром. Так, все, перчики готові. Ну, десь приблизно сорок хвилин все разом було. Сир зверху. Дуже смачно і корисно. Будемо вечеряти. А це я зробила рублені котлети з курячого філе. Син їх дуже полюбляє.
Восхитительно.
Тільки що подивилась цікавий фільм «Восхитительно». Це фільм про кухаря у Франції вісімнадцятого століття, який створює перший ресторан. І він справді виправдав свою назву <laughs> «Восхитительно». Ця історія про кухаря, який після поразки не здався, а створив щось нове. Місце, де люди вперше могли насолоджуватися їжею як мистецтвом. Фільм неймовірно атмосферний, краєвиди, музика, все таке красиве, що хочеться дивитися і смакувати кожен кадр. А ще цей фільм про віру в себе, про любов до справи і про те, як навіть одна людина може змінити цілу епоху.
Після нього хочеться готувати з душею і жити смачно. Рекомендую подивитися для підняття настрою. Ви отримаєте задоволення від перегляду цього фільму. Це фільм дві тисячі двадцять першого року. Свіжий. І тут я на ринок Анголенка, і тут бачите, скільки котиків <laughs> сидять. Такі схожі, чорні з білою грудкою. І тільки один такий полосатий. Дуже цікаво. Усім привіт! Сьогодні я ходила на базар, сьогодні вівторок, і я хотіла купити сливи для того, щоб законсервувати варення. І пішла на, на оптовий. Там все продають в мішках, в ящиках, і ціни непогані, але все в мішках. А мені так багато не потрібно було. Я там знайшла одну жіночку, яка продавала отакі гарні сливи. Вони дуже солодкі, м'які, такі прям м'які-м'які. От. І від чотирьох кілограмів я взяла по двадцять п'ять гривень. Тобто я на сто гривень взяла чотири кілограми. І це дуже добре, тому що вони супер смачні. Буде класне варення у нас тепер. От було із яблук, а тепер зробимо із слив. Дуже добре піде взимку сливове варення. Оце в цьому році із фруктів найдешевші фрукти. Ось все інше коштує немало, а сливи на базарі десь приблизно тридцять-тридцять п'ять гривень. Ну, такі гарні по сорок. Я дивилась, були. А у жіночки взяла по двадцять п'ять. Отак. Потрібно буде ще потім купити і зробити сливовий пиріг. Я там бачила рецепт. Хочу дуже. Так, а також взяла, у мене, у мене вже була така сумка важка. Я ще огірки прикупила теж на консервацію. Зараз я вам покажу. Я їх замочила у ванній кімнаті. Будемо консервувати сьогодні. Вот. І була там кукурузка, вже не на оптовому, а просто. От по шість гривень. гривень. Дівчина мені дала спробувати таку сиру шматочок і казала, що вона дуже солодка. І справді вона солодка. І тут, бачите, ну така вона невеличка тут. По шість гривень взяла такий сорт. Зараз трошки остине, і я буду їсти. Я скучила за нею. Так, а от огірочки.
А, теж взяла на оптовому. Ходила, ходила. Люди продають всі в больших мішках таких прозорих. І всі тільки по мішках. І там двадцять шість гривень, гривень були вони у них, у них. А я знайшла у одного хлопця по вісімнадцять гривень. І він мені дозволив взяти і вибрати ті, які мені сподобались. Сподобались огірочки. Такі невеликі всі. Я тут стояла, і у мене тут вийшло десь п'ять кіло цих огірків. Я повибирала собі на консервацію, зробимо огірочки і вистачить, я думаю. От у мене всі п'ять, п'ять там з чимось кілограм вийшло на сто гривень огірочки. А я там в інших містах бачила по тридцять тридцять п'ять вони і навіть по сорок. Тому сьогодні мені, мені пощастило, поки замочили їх у воді часа на два, а потім будемо консервувати. Ще у нас там кабачкова ікра, теж хочемо законсервувати її. І кабачки купили, все є. Отак. Так що сьогодні я дуже гарно сходила на базар і взяла те, що планувала. А так багато там і помідорів, і баклажанів, перцю, і всього. Ну, все в мішках. Тому, кому потрібно багато, можна купити в Запоріжжі, там на оптовому непогані ціни. Так, робимо варення зі слив. Що ми зробили? Убрали косточку. От вони, наші косточки. <laughs> Можна посадити багато-багато слив і буде рости. Дуже гарний сорт, до речі. Оце шутка. І такими дольками на м'ясорубку перемололи цю сливу. І тепер часа два будемо варити на такому слабкому вогні потихесеньку. У нас вийшло з чотирьох кілограм чистого, вже перемеленого в м'ясорубці сливової, такої, сливової маси три чотириста тридцять грамів. Отак от. І додамо цукор по смаку, тому що можна додати і до кілограму на один кілограм слив, але я думаю, буду поменше додавати, тому що слива дуже солодка. І так потихеньку кипить. Піночку вже зняла, спробувала. Варення дуже смачне виходить, такий колір гарний. Вже можна їсти. Така смачна пінка. А тут яка краса.
Сливове варення готове. Так, вийшло п'ять півлітрових баночок. Ну, тут трошки менше, ну нічого. Пусть буде. Дуже смачне, солодке. Цукор ми додали кіло сто вісімдесят грамів, отак от зважили. І вистачило. Отак було чотири кілограми сливи, а вийшло з цього п'ять півлітрових банок варення сливового. Само варення ми варили дві години рівно. І все. І зараз буду робити огірки ще. Фух, а я тим часом вийшла на вулицю подихати свіжим повітрям трошки. То у нас там все кипить, варення вариться. Зараз буду огірки мити і підготовляти їх, щоб законсервувати. Троянда як вниз плетиста впала. На вулиці так гарно. У нас сьогодні обіцяють, що буде дощ. Чекаємо, тому що хочеться прохолоди трошки. А от у нас трояндочка гарна яка. І теж так гілка нахилилася у нас, і симпатія, трояндочка тут розпускається. Дуже гарно. Ви бачите, тут теж отам от один ельф і багато бутонів. І тут симпатія вже розкрилась. І так більше нічого. Такі поодинокі у нас квіти. Ну і гортензії. Всі поопіклися. І от тільки от така дуже гарна, рожевенька залишилась. Не знаю чому. Ну, така погода дуже гарна. Сусіди у нас тут поспиляли грушу, там от вже у них таке велике дерево там було, а зараз немає. Більше такого простіру стало. Тому дощик обіцяють. Теплий вересень в цьому році, дуже теплий. І так гарно на вулиці. Супер. Мені така погода дуже подобається і як намога дольше, щоб вона така була у нас. Ну все, піду мити огірки. Так, тут сливове варення теж буду відносити в підвал. Ну, тут небагато баночок вийшло. Буде смачно. Таке густе. Бачите, яке воно клас. Ну і огірочки теж.
Так, ще хочу вам показати, я вам казала на днях, що побілили ми підвал, тут, де ми зберігаємо консервацію нашу. От, прийшов час і зробили. Так чистенько, свіжо все тут, гарно. Це чоловік все зробив, я не робила. <laughs> Я тільки купила все це. Так, полиці пофарбували. Я взяла такий сірий колір. Гумова фарба, як мені сказали на базарі, дуже тримає колір гарно і не здирається. Отак от. От. Освіжили і так стало чистенько дуже тут у нас. У нас тут вже поповнюються запаси, їх небагато, тому що ми почали консервувати тільки от на, ці, на, на цьому тижні. Так вийшло. Тут з яблук варення у нас, тут ще вогник залишився з того року, дві банки огірків з того року. От наші нові помидорчики залишилися. І там буде ще варення і ще огірки. І все. І більше нічого не будемо робити в цьому році. Ага, ще ікра кабачкова буде. Точно. От зробимо ще ікру, <laughs> додається. А це все буде вільне в цьому році. Ми вже багато не консервуємо, тому що, ну, це не потрібно. Син наш не їсть, діти не їдять консервацію. От, а ми так потрошки. На зиму вистачить. От це раніше консервували в трьохлітрових бутилях, я пам'ятаю. І багато було, у нас всі полиці були зайняті, і все було тут в консервації. Тут ми будемо зберігати картоплю, можливо, морку. В общем, у нас тут дуже тепер чудово стало. Так. А от, а от ці бутиля, які ми винесли поки що з підвалу, і трьохлітрових багато, будемо їх убирати сюди, тому що, ну, нам стільки не потрібно. Нам вже не потрібен такий великий об'єм для там, тих же помідорів, огірків, то буде стояти. Оце раніше, та, мої, моя мама так консервувала побільше, і ми так консервували, компоти варили, там все. От це потрібно буде так помити. Бачите, як багато пилі.
І все. Воно у нас ще отам от <laughs> такі баночки. Залишились ми скільки брали раніше, там кабачкову ікру покупали, і все це дуже гарно підійде для варення, для кабачкової ікри там, і для чогось такого. Ну, те, тут у нас теж підвал, і у нас ще такий є котел від Аристон. Стоїть тут. От, і все. Так от у нас тут такий гарний підвальчик. Полиці не всі зайняті. А як у вас? Як ви консервуєте? Розкажіть. Багато чи не багато вже? Мені здається, що все, ну, раніше так багато консервували, зараз вже поменше. Хоча своє смачне от таке от консервування дуже це добре, тому що ціни зараз в магазині на всі ці варення, джеми, консервацію, на помідорчики, на огірки дуже-дуже висока. Тому трошки для себе буде в самий раз.